Так, привіт. Другий пункт біохакінга сьогодні будемо розглядати, такий як харчування. Харчовий блок. Харчовий блок, <laughs> так як зараз такий час життєвий, так настроївся ритм життя, що харчування, як не странно, воно не на першому і не на другому рівні, воно десь там. Тобто переїду там по дорозі, згадав, що проголодався, стану, зайду, щось поїм, щось похаваю по дорозі, там переробиться, головне не будь голодним. Ритм життя формує погані звички. Ритм життя заставляє хаотично харчуватися, заставляє забивати на харчування, заставляє працювати на аптеки, на фармакологію, які нас лікують, які роблять плюси. Да. І через то накопичуються наші хвороби, наші камні. Ну, це дуже гарно рекламується, дуже гарно про це розказується, які там хвороби проростають, прогресують. Так, вони прогресують, не так розмальовано, як їх блогери розмальовують, але є. Це все відбувається із-за того, що ми харчуємося неправильно і хаотично, неритмічно, не відпрацьовуємо режим. В харчуванні перше, що повинно бути самим важливим, це режим. Режим прийому їжі. Плюс-мінус година, щоб були в одинаковий час. Наприклад, там сніданок у 8, обід в 12, вечеря в 6. Все. Я не кажу вже про підрахунок калорій, то там, бляха, там вообще там темний ліс. Це треба повністю індивідуально підходити до кожної людини і повністю передивлятися його параметри і потрібності. Оці блогери, які розказують, там, да, 2000 калорій, 2500 калорій, там, щоб похудати 1700 калорій. Це все чушь, ложь, провокація і плюс просмотри, так як кожна людина індивідуальна і в кожної індивідуальні потреби, і в кожної індивідуальний метаболізм, так як хтось може 10 років зашлаковував свій організм, хтось 20 років зашлаковував свій організм, комусь вже 70 років, і він зашлаковував свій організм, і відповідно там і метаболізм зовсім інший, зовсім менший. Там зовсім по іншим параметрам треба підбирати всі 5 пунктів.
Так що це не універсальна схема, це індивідуальна схема, яка відпрацьовується на кожній людині індивідуально. Тільки так можна досягнути якоїсь результативності і кожен день вести звітність по харчуванні, по стану, по всьому, по відчуттях, по ментальному, духовному стані, чи піднесений настрій, чи ні, як реагує організм на зміни в режимі харчування. Так що пункт харчування, ну, всі пункти важливі, але харчування – це такий ключовий, скажімо так, фундамент після мозку, звісно, <laughs> звичайно, по якому буде формуватися наш будиночок під назвою біохакінг. Ось так. Дякую за увагу. Потрібне доповнення, коментуйте, буду доповняти.